Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Чернігові, як і загалом по Україні, почала знижуватись ціна на яйця. Якщо наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, аби купити десяток домашніх яєць, потрібно було віддати дев'яносто п'ять гривень, а подекуди й сто десять, то тепер їх ціна впала до шістдесяти гривень. У магазинах ціна на яйця наразі стартує від тридцяти шести гривень за десяток. Зокрема, основна причина зростання ціни на яйця в жовтні минулого року була зумовлена сезонністю, а також зменшенням пропозиції та складну економічну ситуацію.
Перед Новим роком були дорогі ці яйця, по дев'яносто і по сто було, а зараз ціна падає, тому що, е, по-перше, кури почали домашні нестись, і на інкубаторах ціна впала. Ну і відповідно і ми понижаємо ціну, а як? сімдесят гривень. Бо ще б, от на минулій неділі були вже, ще було вісімдесят, на позаминулій було дев'яносто. Кури почали, зима тепла, кури несуться.
Проте дехто з продавців у Чернігові вважає, що ціна на яйця минулого року традиційно зросла з метою заробітку напередодні новорічно-різдвяних свят.
Перед Новым годом всегда дорожает все. Поэтому и дорогие были яйца. А сейчас уже по шестьдесят. Вот, трохи дешевле.
Зростання цін на яйця в Україні в жовтні минулого року призвело також до зниження попиту. Наразі ціна стабілізувалась і чернігівські продавці навіть прогнозують подальше зниження цін на яйця до весни.
Ну, я думаю, що впадуть ціна, впаде, так. По-перше, що е, людей дуже мало, повиїжджали люди. А сільські люди як працювали, так і працюють. Вони не кинуть свої домівки, не поїдуть, бо вони прив'язані до хат, вони е, свою землю не лишать. То вони працюють, вони як вирощували, так і вирощують, а покупця стало менше. За цього ціна падатиме, я так думаю.